У бою прапор – це щит, захисник та оберіг.
У дорозі вірний супутник на сотні кілометрів.
Наш прапор щодня заряджає на продуктивну роботу.
І з ним усе стає можливим, хоч зірку з неба.
У вогонь, у воду та на місця прильотів.
У саме пекло, аби повернути героя до життя.
Захистити слабшого, відновити справедливість.
Наш прапор – гордість, яку не описати словами.
Ним пишаємось вдома.
І налаштовуємо на синьо-жовту хвилю і увесь світ.